Отримали у точці видачі розетки набір LEGO для дітей «Романтичний пікнік їжачків». Коробка ціла, неушкоджена, не пом'ята, дуже добре виглядає. Зараз подивимося, що всередині. Всередині пакетики з пазлами. 1, 2, 3, 4. 4 пакетики. І ще елемент додатковий. Інструкція. Покрокова інструкція, як збирати їжачків. Тож вперед! Будемо збирати їжачків. Ось такі прикольні їжачки у нас вийшли. Вдачі вам!